Чи бачите ви, що ворог все ж таки більше технічно забезпечений, ніж ми зараз?
Як би не хотілося це всьому зізнаватися, це признавати, але, на мою думку, так. От, і, да, в принципі, ми між собою спілкуємося ж і військові. І да, ворог однозначно, він більш технологічно оснащений. Що б нам там хто що не давав, якусь зброю, ще щось, ми все одно зараз на сьогоднішній день нема конкретного захисту від того, що нас вбиває найбільше. От, тобто ми досі ніяк не можемо нічим закрити небо від ворожої атаки, будь то арта чи будь то дрони. Тобто, поки ми не будемо... Нас постійно бачать, ну, типу, про що йде мова? Нас постійно бачать ворог, і це ускладнює нашу роботу. У нас нема можливості не знищити їхні очі, хоча б якось локально, да? Нема можливості у нас зробити так, щоб заважати їхнім дронам це робити, от, спостерігати за нами. Тому працювати, коли за тобою дивляться, от, ну, в цьому є вся складність.